Так, Даша, зараз давай привітаємо нашого колегу та офіцера першої окремої бригади спеціального призначення імені Івана Богуна Тараса Березовця. Тарасе, вітаю, друже.
Вітаємо тебе, друже.
І від імені колектива, я не знаю, чи вже ми скористались такою нагодою раніше, але маємо привітати тебе з чотирма зірками. Ти вже капітан, неймовірна така ознака, і ми тебе, звісно, з цим вітаємо, друже. Ну і давай почнімо з питання цієї зустрічі між Байденом та Макроном та рішення Байдена поговорити про намір все ж таки продовжувати діалог з Росією, але за певних умов. Ну і, звісно, канцлер Німеччини Шольц теж за своєю ініціативою зателефонував Путіну і теж з ним говорив майже годину. Все це наражається на раптові такі і дуже образливі відповіді від пана Пескова. Що ти думаєш щодо доцільності от таких контактів взагалі?
Я не можу це коментувати, тому що це є виключно прерогатива президента України, міністра закордонних справ, люди, які уповноважені коментувати. Ми, люди Збройних сил України, наше завдання виконувати наказ. А вище політичне керівництво має на це мандат, отриманий від українського народу, і воно вирішує, якщо в потрібний момент, воно може вести, починати переговори з іншою стороною. А таке рішення виключно є відповідальністю президента України, який сам може їх ініціювати або делегувати їх відповідним представникам української держави. Що стосується того, чи такі переговори можливі, я так скажу, абстрактно. На даний момент, судячи з численних заяв представників українського керівництва, західних союзників, такі переговори не є можливими, тому що відсутній предмет цих переговорів. Російська Федерація неодноразово заявляла через міністра Сергія Лаврова і спікера Путіна Дмитрія Пєскова про те, що вони не збираються обговорювати статус анексованих територій, які були включені незаконно до складу Російської Федерації після 24 лютого. А оскільки це прямо протирічить національним інтересам України, ми не бачимо тут, тобто тут немає предмету переговорів. Коли Російська Федерація буде готова до переговорів в форматі, які передбачають звільнення всіх окупованих українських територій, виплату репарацій, відповідальності за військові злочини, тоді відповідні умови з'являться.
Тарасе, хотіла б почути від тебе професійний аналіз карти бойових дій, особливо зараз. Військовий експерт Роман Світан наголошує, що невдовзі українські війська почнуть рух, щоб перетнути суходільний коридор росіян до Криму та вийти на узбережжя Азовського моря.
Ну, знову ж таки, військові експерти, люди цивільні, вони можуть давати будь-який аналіз, правда? І
100%.
у нас є Генеральний штаб Збройних сил України, який може здійснювати відповідні заходи, про які всі дізнаються. Ніхто ж не анонсував заздалегідь наступ на Харківщині чи на Херсонщині. Ну, це смішно, правда? От, ми можемо тільки говорити про те, що на даний момент готуються умови для підготовки наступальних дій. Вони будуть відбуватися в постійному ключі. Зима не буде паузою, зима буде дуже гарячою, це зрозуміло. Так само готуються до наступу наші вороги. От. І очікувати, що всі будуть сидіти в траншеях в стилі війни Першої світової війни, цього, звісно, не буде. Ворог зараз активно здійснює наступальні заходи в напрямку міста Бахмут, намагається оточити місто. Там сьогодні в буквальному сенсі сьогодні ворота в пекло відкрилися, от, і для наших ворогів в першу чергу. Але зрозуміло, що у нас немає жодної паузи. Збройні сили України завдають вогневого ураження по противнику по всій лінії зіткнення, активно готуються до можливого наступу противника з території Республіки Білорусь. Такий наступ поки що не є можливий. В першу чергу через те, що у ворога відсутня достатня ударна група на території Білорусі, і друга причина через несприятливі кліматичні умови. Їм потрібно, щоб температура мінус 15 градусів протрималася хоча б 10-14 днів, для того, щоб земля змерзла достатньо для просування бронетехніки.
Угу.
Поки що, на щастя, таких умов для наступу сил ворога з території Білорусі немає. Але вони будуть готувати цей наступ, і не тільки там, можливо, ще наступ буде здійснюватися з території Білгородської області в напрямок Харківщини. Ну і не слід забувати, що ключова поки що на цьому етапі війни ціль ворога – це місто Запоріжжя. Після відступу з правого берега Херсонщини ворог буде концентрувати свої зусилля на захопленні Запоріжжя, ключового центра вузлової залізничної станції, і для того, щоб далі розвивати наступ в напрямку Дніпра. Зрозуміло, що всі ці плани нам абсолютно зрозумілі. Ми будемо готувати свої контрнаступальні операції. Де вони відбуватимуться, коли будуть відбуватися, ви дізнаєтеся вже в свій час. Але дійсно, сьогодні ми тримаємо під вогневим контролем всі шляхи підвезення боєприпасів з окупованого Криму. І для Збройних сил України, на цьому неодноразово наголошували військові експерти, можливою ключовою ціллю може стати місто Мелітополь. Мелітополь – це великий залізничний вузол, місто відновлення контролю над яким нам дозволить знищити так званий сухопутний коридор з території Російської Федерації в окупований Крим.
Тарасе, ну ти подорожуєш з своїм батальйоном по всіх ділянках фронту, гарно знаєшся на ситуації і...
Це не подорож. Це не подорож.
Воюєш.
Це не подорож.
Так. Ну, я...
Це воюєш. Так, Піт.
Да. Пересуваєшся, воюєш, звісно.
Це виконання бойового завдання.
Так, і от питання в тому, ну, як ти оцінюєш зараз боєздатність ворога? Ну, британська, зокрема, розвідка, Інститут вивчення війни звітують про низький бойовий дух, але що ти бачиш, чи залишається така велика різниця між свіжомобілізованими та групою «Вагнер»? От, зокрема, Юрій Бутусов звітує, що вони навчаються все ж таки, вони перейшли на нову тактику піхотних атак у темний час. Загалом твоя оцінка боєздатності зараз ворога?
Ну, я нашого ворога бачив лише мертвим або свіжо вбитим, або уже, скажімо, вбитим в стані декілька тижнів, кілька місяців, залежно від стану трупів військовослужбовців ворога. Що ми можемо сказати про тактику? Безперечно, вони вчаться. Це дуже небезпечний, потужний ворог. Всі ці розмови про те, що ми маємо справу там з армією алкоголіків, бомжів, це абсолютно недолугі спроби применшити героїзм української армії, в першу чергу. Тому наш ворог, безперечно, він вчиться на власних помилках, в тому числі. Ворог активно готується, вони перенавчають власних військовослужбовців, які були набрані в рамках так званої часткової мобілізації. І ворог здатен здійснювати, безперечно, не тільки заходи оборони, але й наступальні. От. Тому величезна перевага ворога в особовому складі. Вони мобілізували, нагадаю, тільки за їхніми офіційними даними, 329 тисяч, але їхній мобілізаційний резерв є там в кілька разів більшим, ніж те, що може поставити українська армія. Ми цьому можемо протиставити тільки більший професіоналізм, безперечно, українських збройних сил, більшу мотивацію і кращу підготовленість, в тому числі краще озброєння, яке ми отримаємо виключно завдяки західній допомозі. От. Але недооцінювати ворога, безперечно, це смертельно небезпечно. Тому ворог буде готувати наступальні заходи. Причому, ще раз повторю, вони для цього чекають відповідних кліматичних умов, зміни температури, похолодження, які їм дозволять розпочинати наступ на інших напрямках. От. Ворог вчиться, ворог не стоїть на місці, вони не ідіоти.
Вони перебирають в тому числі багато з нашої тактики. Вони дивляться, оскільки наші військові протягом багатьох років навчалися з нашими союзниками НАТО. Тому наша успішна тактика, яку називають «бий і тікай», і реалізована на першому етапі війни, на сьогоднішній день неможлива з багатьох причин, тому що війна перейшла в позиційну стадію. Ворог окопався, він сидить в окопах. І тепер він уже не рухається величезними колонами, і те, що було можливо протягом лютого-березня, на сьогоднішній день вже здійснити неможливо. Тому ворог вчиться, в тому числі перебирає нашу успішну, більш прогресивну, більш просунуту тактику ведення бою.
Тарасе, ти написав важливу книгу «Анексія острів Крим» про Крим. Я її прочитала і тоді, в 15-му році, зараз перечитую просто зараз. Хотіла би з тобою про Крим поговорити, тимчасово окупований. А в окупованому Криму готуються до чергової хвилі мобілізації, це інформація від Генштабу, і Росія перетворила Джанкой на найбільшу військову базу окупантів в Криму. Звідти здійснюється передислокація окупаційних російських військ і техніки Збройних сил РФ. Дай, будь ласка, оцінку свою. Які там загрози для нас? Що робити?
Ну, яку оцінку? Ну, звичайно, що вони будуть, звичайно, будуть готувати ударне угруповання в Криму. В Криму здійснюються зараз заходи з посилення оборони. Вони здійснюються протягом останніх 10 днів. Про це говорив голова окупаційної адміністрації, гауляйтер Криму Сергій Аксьонов. Крім того, вчора міністр так званих надзвичайних ситуацій Криму відзвітував про підготовку 2 мільйонів місць в бомбосховищах, а також укриттях. Тобто вони реально готуються до того, що військові дії будуть перенесені на територію окупованого Криму. Для нас ключове завдання – знищити логістичні шляхи, в першу чергу так званий Керченський міст, ускладнити логістику для нашого противника, а також завдати удари по військових об'єктах, а також тих об'єктах, які здійснюють, підтримують військову інфраструктуру. Я маю на увазі, в першу чергу, енергетичні інфраструктурні об'єкти, от те, що живить їхні військові містечка, їхні військові сили і потужності, які вони намагаються розгорнути. Кримські бригади ударні, значною, скажімо, частиною вони знищені, кадрові, ті, які розміщалися на території окупованого Криму. Вони заходили через Чонгар, заходили, намагалися захопити Миколаїв, далі рухатися в напрямку Одеси. А оці кадрові частини, в першу чергу ВДВ, от, а також мотострілки, вони були знищені в ході багатомісячного протистояння на Херсонщині. Зараз нові частини. Кадрових частин у них там, ну, фактично небагато. У них є 4 бригади ВДВ, які вони тримали до останнього на правому березі Дніпра в Херсонській області. Вони були виведені зі значними втратами на ротацію. Зараз вони проходять до формування, в тому числі на території окупованого Криму. Але значну частину, як сказав главком Збройних сил України Валерій ЗАЛУЖНИЙ, значну частину кадрових російської армії ми вже знищили. Тепер настав час розібратися з любительською російською армією. Про це каже наш главком. Тому будемо повністю довіряти словам нашого військового командування, яке вже довело свою компетентність багато разів в ході протистояння, в ході цієї фази війни після 24 лютого.
Тарасе, дякуємо тобі дуже, що ти знайшов час. Ми розуміємо, наскільки ти зараз рідко можеш давати інтерв'ю. Бережи себе. Тарас Березовець, офіцер першої окремої бригади спеціального призначення імені Івана Богуна, наш колега. Дякую, друже.